Чому можуть відбуватися на одних і тих же територіях періодично війни? Тому що є духовний світ, є територіальні духи, і люди, які водимі цими духами, помирають, ці духи просто переходять на інших людей. І вся історія і ситуація повторяється. Але е, якщо на цю територію приходить Ісус, тобто е, люди приймають людей Божих, які проповідують Слово Боже, приходять до покаяння, до Ісуса, на цих територіях може бути інша ситуація, тому що Ісус – це та особистість, яка має владу над всадниками апокаліпсиса і їх вигнати із територій. Тому чим повинні займатися віруючі, це слідувати за вченням святих апостолів і поширювати його.